Всім привіт! З вами Світ Майнкрафт. Сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Е, виживати ми будемо сто днів в Майнкрафті. Е, хочу ще сказати, всі моди, які ми граємо і випускаємо відео на YouTube канал свій, ці моди будуть в моєму телеграм-каналі. Ссылка на телеграм-канал буде в, в описанні. Е, ми зараз будемо виживати. І, а, і ще хотів сказати, що ми зробимо свою збірку про Stalker два. Можливо, і не тільки про Stalker два, але на даний час поки, поки ми почали робити свою збірку про Stalker два. Так що чекайте, в нашому телеграм-каналі буде ссылка на ресурс пак, можна сказати, так. Зараз нам потрібно буде початкову платформу зробити для того, щоб, ну, по-перше, ми змогли б щось збудувати, це по-перше, а по-друге, як будуть тваринки падати, щоб ми їх могли. Е, типу, щоб вони як будуть спавнитись тут, а щоб, щоб вони не впали, бо тому що як вони будуть падати, а нам потрібна їжа. Бо, а їжа нам потрібна для, для того, щоб, е, щоб не голодати і не померти від голоду. А як ми будемо голодати, у нас сердечка будуть зменшуватися, як будуть моди, типу, спавнитись тут, а то щоб ми не померли. А, я хочу, хочу ще сказати, що якщо ми помремо, то для нас це виживання завершиться. Е... Відео будуть випускати, випускатись кожного дня по два відео зранку і ввечері. Будуть вони длитись е, десять хвилин або дев'ять. І все. Так, зараз я збудую якусь початкову платформу. Треба таку по порядку робити. Зараз ми зробимо платформу таку середню, хоча б більш-менш велику з землі, а там далі будемо з досок робити. Так, чекайте, я перероблю. Ось так. Давайте поставимо. Так зробимо. Я зроблю зараз кірку і топорик, щоб можна було легко ламати дерево. Добувати. І типу, щоб камінь на другому левелі можна було вже добувати. Ламаємо. О, кавун падає нам. Добре, бо їжа нам потрібна.
Е, і ще хотів сказати, десь в другій або в третій серії вже появиться мій друг. І він зараз не може зніматись, бо обставини такі. Так що ми будемо знімати двоє. Буде набагато цікавіше вже. Весело буде, вона, як бачите, свинка нам вже випала. Це дуже добре, тому що нам їжа потрібна. Е, в нашому телеграм-каналі хочу розповісти про телеграм-канал. В телеграм-каналі у нас дуже багато зараз е, модів наших є, і там зараз на даний момент три тисячі підписників. Е, приходьте по ссылці в описанні і переписуйтесь. Так само є отдельний чат на наш телеграм-канал. І, і все. Можете там переписуватись. Якщо ж, якщо ми випустимо ресурс пак, і він буде погано працювати, так само я зроблю ще телеграм-канал е, для того, щоб ви могли мені писати в особисті. Ми будемо якось може перероблювати, будете нам писати, ми будемо відповідати. Ну, ви, звісно, можете і зараз нам писати, якщо що. Типу, хочете з нами пограти, пишете мені в особисті, так само мій особистий цей е, група буде зі мною в посилці в описанні. Пишіть, пишіть, що треба, хочете пограти зі мною, пишіть мені. Будемо грати разом. Ще я, може, зроблю на п'ятсот підписників, я зроблю свій сервер виживання. Можливо, про зомбі-апокаліпсис. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Чи хочете, чи буде вам це цікаво. Так, ми зараз будемо робити платформу більшу. Саджанці будемо саджати. На землі нам дуже багато буде. Потрібно на другому левелі вже буде і камінь падати. О, курочка випала. Потім як зробимо більш-менш платформу нормальну, можна буде м, по краям доски поставити, щоб виглядало красиво та й бомба, щоб було. Так, мені потрібно. А, топорик у нас зламався, можна сказати, да? О, у нас три сундука є. Давайте я по краям поставлю два поки. Зроблю, зроблю кірку. Зроблю.
Так, курка, чекай, бо ти мені мішаєш. Я так хочу її вдарити, але не можу, бо знаю, що може вб'є. Так дивиться на мене своїми очима. Що ти на мене дивишся? Не дивись на мене. Так, нам скриня випала, цікаво, що там. Ага. Ну тут зараз будуть саджанці на першому левелі випадати. Е, Дерево буде випадати та й так далі. Я надіюсь, вже скоро буде другий level, щоб ми могли вже камінь добути. Так, зараз робимо платформу. Ой, так що земля посипалась. Так. Ось так, ось так, ось так. Нам ще потрібна земля, щоб робити більшу платформу. Зараз як я там тут дороблю землю, там, то вже будемо робити платформу з досок. Я думаю вже. Бо доски зараз падають багато, вже падає їх. Можна починати робити. Так. Будуємо платформу зараз. Ще ось тут і ось там так зробимо. Буде красиво виглядати. Але нам ще потрібно досок. Так, я зараз добуду. О, вівця випала. Так, у нас вівця. А, у нас одна корова, одна курочка і одна вівця, одна свинка, понятно. Зрозуміло. Так, земля випадає. Можна було, звісно, ще два слої тако вперед з землею закрити. Типу, але я хочу досками далі, тому що вже от доски падають. Досок багато, багато вже падає. Зараз перероблю це все в доски і буде у нас багато досок. А, у нас ще тут дванадцять було. Ага, я не зрозумів. Зрозумів, кажу. Добре. Зараз якраз оце може на дванадцять штучок може вистачить на цей слой. Можливо, може, можливо, ще на той вистачить. Та ще на цей вистачить.
Так, все, ми отак зробили гарненько, все бомба, класно. Так, дивіться. Е, перша серія завершилась. Чекайте другу серію. Всім па-па. Всім па-па.